Друзі, всім привіт, слава Україні! З вами я, Roman Svitushak. Є хороша новина. Ми запускаємо також огляди із базару у місто Рівне. У мене до вас прохання, хто має можливість підтримати пальцем вгору, звичайно, поділитися цим відео в соцмережах. Я думаю, інформація зайвою не буває. Вмощуємося зручніше, підписка, ми поїхали.
Ну що, друзі, місто Рівне, автобазар. До речі, хочу вам сказати, що автобазар в місті Рівному знаходиться по вулиці Млинівська, 36. Скажу, що зараз ми маємо можливість сьогодні, друзі, подивитися ціни, по яких цінах продають автомобілі і що на ринку взагалі є. Але відразу хочу сказати, Рівне – це в нас західна частина України. Тут, як і у Луцькому, є також авто, також, в принципі, це є два конкурента, можливо сказати так, але все-таки в Рівному є трішки менше по кількості автомобілів. Друзі, так як маємо сьогодні можливість походити, не забуваємо поставити палець вгору. Це нас підбадьорює створювати нові для вас відео. Ну і поки ми ще так глибоко не занурилися в наші питання-відповіді, хочу сказати про такі моменти, як багато є до мене питань. Роман, підкажіть щодо розмитнення автомобіля. Сьогодні, до речі, був дзвіночок до мене. Роман, потрібно, чи ви возите автомобілі з Європи? Друзі, хто, давайте так на випередження, хто хоче привезти автомобілі з Європи, зараз в правому верхньому куті я прикріплюю брокера, можна до брокера звертатися, телефончик є, кажіть, що ви від Романа Svitushak, і собі, як кажуть, розмитнюйте, вам брокер все прорахує, все-все розповість, скаже, підкаже. От. А тепер давайте далі ми поговоримо про автомобілі в цілому, як на ринку що придбати можна, а що можна привезти із Європи. Друзі, насправді тема є дуже широкою, тому що з досвіду люди, які їхали, це було ще в нас, коли була можливість виїжджати за кордон, от, їхали самі, знаходили автомобілі там і все рівно не вдавалося привезти по хорошій ціні. Ну, радувало те, що людина казала, от я знаю точний пробіг. І це все рівно є ризик, чи той пробіг був точний, чи його там все-таки не підкрутили вже наші ті, які там є на місці. Наші, я так утрирую, я маю на увазі ті люди, які займаються такими речами. Та, так, будемо говорити правдиво, так, як воно фактично є. Є автомобілі, які на Україну їдуть, вже там щось скручено і все, щось крутиться тут. Щось і, можливо, не крутиться, друзі. Не хочу говорити на відео, що крутиться все, але крутиться багато. Це є факт. І також сьогодні до мене дзвонив один з наших підписників і каже, от, Роман, хочу, щоб от мені пригнати автомобіль. Друзі, давайте розберемося. Пригнати, купити тут, яка є різниця? Плюси, мінуси, можливо, навіть так.
З однієї сторони, добре пригнати, це коли би ви хоча б туди могли поїхати. Та? Тобто ви десь ходите, щось підбираєте і дивитеся. Це є оце відчуття, вам машина сподобалася, та? Тобто ви її самі собі привезли. Якщо гарно все там по документах подивилися, тобто і пробіг буде такий, як треба. По ціні, я думаю, дешево не буде, тому що якщо ви правдивий пробіг в Європі знайдете правдивий 200 тисяч, то цей автомобіль буде дорогий. Повірте мені, це факт. Знайдете 300, буде дешевше. Знайдете 400, буде ще дешевше. Навіть якщо це буде однаковий рік. Там йде напряму від пробігу ціна. Навіть оці підкраси, які ми тут так активно дивимося, все-таки в Європі на це ніхто не звертає увагу. Там просто є автомобіль, є ціна, є пробіг. Тому тут треба розуміти. І по факту на сьогоднішній день виїзд за кордон, їхати там підбирати машину, швидше ви, мабуть, будете думати собі, щоб в когось замовити, що вам привезли автомобіль. Чи є в цьому правда? Можливо, є. Ну, але відразу скажу, друзі, моя суб'єктивна думка, що правди є дуже мало, пояснюю чому. Ви не зможете цю машину побачити вживу, та? Вам покажуть фотографії. Давайте так, і по факту уявляємо собі, що ви вже дійсно маєте надійних людей, які вас не обманять, та? Тобто дійсно вам ту машину привезуть. Що відбувається? Люди їдуть туди, якось там дивляться, і вам скидають фотографії, і питають, вам таке підходить? Ви кажете, підходить. Я зараз, до речі, друзі, опираюся на реалії, це Toyota RAV4, була така ситуація. Привозять автомобіль, і от уявіть собі, що ви дивитеся, воно там, наприклад, чи срібного кольору, ну будь-якого, та, а вас на фото не було видно, а вона приїхала не така, тобто є якісь там камінці на капоті, там, чи на фарах, та, чи навіть і на крилах. Тобто ви хотіли одне, очікували, та, а приїхало зовсім не те. Тепер до вас питання. Здавалося би, чи ви будете задоволені таким автомобілем? Швидше не будете задоволені. Тепер давайте подумаємо, а для чого ж це все робити? Бо мені звідти, бо привезуть звідти автомобіль. В чому тоді ми виграємо? Давайте тепер розкладемо плюси-мінуси самих цін. Якщо ви цей же ж самий автомобіль замовляєте і вам везуть, це не означає, що він буде дешевший, ніж ви його тут купите. Давайте пояснюю чому. Гонщики, ті, які возять автомобілі через фірми, самі приватно, все рівно закладається оцей, знаєте, так звані витрати. Тобто автомобіль коштує там 3 тисячі, та, дорога стільки, так палець загинаємо, там стільки, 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 стільки. Податок стільки, машина стоїть тут, все, вона стає стільки. І людина, от ми десь було у нас відео, можливо, хтось його не бачив, я скажу, десь було, що ми в Луцьку розпитували одного з гонщиків, а що є скільки заробляється, і він так невнятно, але сказав, що в районі $700. От уявіть собі, оце все, цей етап, от $700 людина, ну, якщо вона приганяє сюди, вона заробляє. Тепер стоїть до вас питання, а в чому різниця, що ви скажете, а привези мені таку машину? Він за свою роботу не візьме, чи ну, в чому буде економія? Економії не буде, все рівно є тіло автомобіля, все рівно є оці всі витрати, і все рівно залишається заробіток оцього ж гонщика. Де дійсно можна дорожче переплатити, це коли ви вже купляєте не в західній частині України, та, тобто Львів, Луцьк, Франківськ і Тернопіль, ну розуміємо, та, отут ця сторона. А якщо ви вже купляєте десь центральна Україна, там, скажімо, навіть цей же ж Київ, та, там може бути дорожче, тому що я знаю випадки, коли люди з Києва їхали в Луцьк, купляли того ж Мегана третього, купляли за 8, а там в Києві перепродували там 9+. І, в принципі, приходила людина, яка дивилась на автомобіль, він не може коштувати тих самих 8, тому що він в Луцьку коштує 8, та, а тут же хтось її перевіз, одним словом, вже та. І там воно дорожче. Тут я розумію, тут є момент, який треба нам також з вами, ну, врахувати, що таке воно є. Тому потенційно це є Західна Україна. Чому? Тому що автомобілі спочатку приїжджають на Західну Україну, а потім вже роз'їжджаються по всій Україні. Звичайно, що коли вони роз'їжджаються, і вони роз'їжджаються покупцями звичайними, та, купляються ці автомобілі, а також ці автомобілі купляють, ну, перекупи, та, ті, які перепродають. І тепер уявіть собі, що ви придбали автомобіль в Луцьку, цей же ж Меган там за 8 тисяч, проходить там якийсь період, час, тема перекупів працює, вони все рівно купляють, перепродають, ви відкриваєте авторія, дивитеся там, наприклад, Київський, там десь Київ, та, Київський район, дивитеся, а цей Меган коштує через рік, наприклад, тих же ж самих 8500, тобто щось він там посунувся, але навіть дорожче, ніж ви купляли його. Ви поставите ціну відповідно, ну, до ринкової. От. І тому тут треба розуміти, що ціна все ж таки там буде дорожче. Ну, принаймні так воно здебільше є. Чому не поставити 8? Це дуже все просто. Кожен, хто хоче придбати автомобіль, хоче придбати дешевше, а коли хочеться продати автомобіль, хочеться продати дорожче. Ну, такі реалії, з тим треба, ну, як кажуть, розуміти, що такі речі є, <laughs> і це, скажімо, є нормально. Значить, по автомобілях, тому, друзі, давайте підведемо таку лінію. Моя така суб'єктивна думка, що автомобіль, який ви хочете придбати для себе, було би добре його побачити, принаймні навіть побачити в авторія. До речі, друзі, прикріплю телефон, внизу буде під відео, також десь на екранах буде. Хто хоче, звертайтеся, ми допомагаємо, та, придбати автомобіль. Не підбираємо, а допомагаємо. Допомагаємо це тому, що ми разом з вами це робимо, ви приймаєте активну участь разом з нами, і це дає, ну, як на мене, дає позитивніший результат.
От. І тут треба також чітко розуміти, що автомобіль, який вам подобається, тоді вже його оглядається, і вже після огляду автомобіля є розуміння, що це за автомобіль. І дуже позитивно, коли є можливість приїхати на ринок, от, навіть цей же ж, от, так як ми зараз в Рівне ходимо, подивіться, наскільки є багато автомобілів. До речі, скажу вам з досвіду, автомобілі, які ми підбирали для наших замовників Рівно, дуже високий був відсоток купівлі. Не знаю, з чим це зв'язано, але чомусь так було. Та. Тобто замовлень було небагато, більше людей все-таки їде в Луцьк, це факт, тому що він все-таки є більший потенційно, та. Але Луцьк у нас працює в четвер та неділю, а Рівне працює в суботу. Це також треба собі для себе розуміти. От, і тут, якщо брати до уваги цих два ринки, вони поруч, до речі, знаходяться неподалік, потрібно розуміти, що ви, обираючи автомобіль, ви його перевірили, та давайте продовжимо нашу тему, перевірили, вибрали на ринку найкращий, але буває такий момент, коли ви ходите по ринку, шукаєте один автомобіль, а вам починає подобатись ще якийсь інший. Тобто у вас є можливість походити, та? Тобто сидячи вдома, у вас такої можливості немає. А тут є можливість походити, сісти в Фокус, сісти в Меган, сісти ще в якийсь автомобіль, кінець кінцем сісти, та як в нас було, пригадую, шукали Ford Focus, а придбали Сценіка, тому що брали для сім'ї, але, як виявилося, Сценік для сім'ї більше сподобався. Та? Тобто спочатку цей автомобіль ніхто не розглядав. І такі випадки, друзі, є насправді дуже-дуже багато, коли приїжджають за одним автомобілем, гарно розглядаються, на ринку автомобілів є багато, по стану цей автомобіль, який хотіли, його не зовсім вдається знайти, а поточно дивилися ще інші автомобілі і купляється інший автомобіль. Якщо подивитися, друзі, попереднє моє відео, я розповідаю про себе, як я також приїжджав за одним автомобілем, це було в мене такий також момент, а доброго нічого не знаходив і купляв інший. Тому з підборами, з вибором автомобіля, це, друзі, є все серйозно, бо я іноді отримую також телефон: "Роман, підберіть автомобіль без мене". Кажу, ну а ви не хочете прийняти участь, подивитися, скажімо, ну добре, експерт там піде по ринку, та там якісь автомобілі по вашому запиту там підбере, вибере, який є найкращий, скине всі, всі, всі дані, тобто всю інформацію. Тобто нема питань, це можна зробити. Але кажу вам, все рівно потім треба приїхати, тому що зараз під час військового стану потрібно покупця, продавця, ну, щоб правильно документи зробити в сервісному центрі, воно працює зараз так. Кажу, ви все рівно приїдете, то приїдьте зразу в цей день, коли продаються автомобілі, приїдьте зранку і вже після обіду сподобали собі якийсь автомобіль, та технічно він все підходить, тоді його перереєстровувати. Кажу, все рівно приїхати треба, але чомусь експерт би мав шукати без вас. Я думаю, з вами краще. Тому, друзі, також хочеться сьогодні всім сказати стосовно того, що якщо їхати на ринок, рекомендація все-таки приїжджати самому, індивідуально.
В Рівному є Америка. Непогані варіанти.
Хто хоче, записуйтесь завчасно, я долучу до команди. Експерт індивідуально з вами буде на ринку і буде все показувати, розказувати. Звичайно, кінцеве рішення завжди за вами, чи брати автомобіль, чи ні. Ні в якому разі ніхто з наших експертів не скаже, оцей автомобіль точно купляй, там, чи навпаки, не купляй, там за руки не буде тримати. Він скаже, є такий-то технічний стан, тут така-така ситуація, наприклад, якщо ситуація складна, не рекомендую такий автомобіль взагалі. Буває таке, що в принципі добре, ну але тут є ото-то, то, треба вкласти кошти. Далі казати людині беріть і вкладайте кошти, це також неправильно. Звичайно, якщо автомобіль такий класненький, все чітко і там дійсно хороший стан, тоді можна вже так. Тому, друзі, от ми з вами виводимо таку картинку загальну щодо автомобілів, що ціни давайте ще одним махом, давайте, я так, бачите, закрутив, тепер давайте ще по цінах пройдемося. Насправді ціни на даному етапі є шокуючі, я б сказав. Пояснюю, чому шокуючі. Після того, як було нульове розмитнення, ви знаєте, ще не можу відійти, от я особисто, не знаю, можливо, там комусь якось воно сприймається по-іншому, я ще не можу відійти від того, що були зовсім інші ціни. Та дехто каже, а було нульове мито, а не віддавали цих автомобілів по нульовому миті. Щось там було, друзі, хтось собі щось пробував дорожче, але коли ти приходив купляти автомобіль, реально ця ціна була класна. Нульове мито закінчили, зараз вже мито повернули. І ціни повернулися все-таки. Тобто, ну, розуміємо, чому повернулися, тому що тих, залежно від вартості і кубатури автомобіля і віку, формується податок, та, який платиться. І сума є значна, тобто там на 2000 доларів, скажімо, якщо подорожчали там середні, нижче середнього класу, я б сказав так, автомобілі, ну, це факт. І це треба розуміти, що так воно чомусь є. І ці витрати, їх нікуди не дінеш, вони є, їх потрібно оплачувати. Тому ціни, я вважаю, зараз шокуючі, тому що реально були класні ціни, коли було нульове мито, але я так розумію, бюджет потрібно наповнювати, і вибору, в принципі, немає. І що буде далі, до речі, є також, бувають запитання, давайте одним махом в цьому відео, друзі. Часто було в нас таке, що можна було щось прогнозувати, коли було більш стабільно в нас, хоча стабільності в нас вже від 2014 року немає, відколи орки на нас вже напали, та? Але зараз стабільності взагалі немає, тобто ми розуміємо, що воно отак от. І прогнозувати зараз на даному етапі, що буде завтра, взагалі неможливо, на жаль. Тобто ні ціною, Взагалі не знаю, що буде завтра. Та? Давайте будемо говорити правдиво та так, як воно є. І тому по факту щось прогнозувати, ну, наразі є те, що є. Я завжди кажу, якщо не можемо прогнозувати, в нас немає такої можливості, та, тобто, бо є такі обставини, то потрібно діяти по ситуації. Що таке по ситуації? Даю пораду. Порада є дуже проста. Якщо вам потрібно автомобіль, ви маєте якийсь певний бюджет, тоді по ситуації, тобто приїжджати на автобазар, шукати автомобіль та перевіряти його. Друзі, до речі, я зразу вам скажу, не агітую я, що ви зверталися до нашої команди по підбору, можливо, у вас є хтось з друзів, чи інші є хтось, хто також вам може оглянути та автомобіль. Тут немає різниці, хто вам буде оглядати. Основне, щоб фахівці, які оглядали, щоб ви їм довіряли і щоб люди були толкові, тоді ви точно поганого автомобіля не купите. Звичайно, друзі, також одним махом хочу, як кажуть, закинути вудочку на те, що нового автомобіля ні один експерт, який вам буде оглядати, і навіть на сервіс, якщо ви поїдете, автомобіль новим не стане. Все рівно він буде беушним і тому щось там буде ламатися. Бо в мене було, до речі, знову ж таки, та це буквально <laughs> день назад, от зараз від монтажу цього відео. Роман, хочу, щоб ви мені допомогли придбати автомобіль, можливо, хтось з підписників себе впізнає, вам вітання. Є бюджет 4,5, хочу звернутися до вас як до фахівців, знайти машину, щоб не ламалась. Кажу, слухайте, ну але такого не буває. Ну, машини там з пробігом 200 плюс, ну, щоб не ламалась, такого не буває. Там можна знайти машину, щоб вона була ціла по кузову, щоб вона була збережена на момент купівлі, та, тобто, щоб вона не була труп, от, щоб мотор був живий. Але навіть знати, чи що буде далі з автомобілем, завтра шарова, до речі, цікаву річ вам скажу, в мене таке було, Audi Q5 є в сім'ї. І коли брав, трішки тормозні колодки пищали. Було прийнято рішення буквально там за тижня-два поїхати їх поміняти. Я приїжджаю на сервіс, купляю тормозні колодки інші, бо там виробник, я так розумію, не цей. Ми міняємо тормозні колодки, майстер відразу подивився по ходовій, ну та що, все нормально, каже до мене. Поїздили місяць, може півтори. Ну, щоб ви зрозуміли, оцей сезон виходить. Масло потрібно було міняти. Я приїжджаю міняти масло. Ми знизу, лівий поворотний шрус, тріснутий пильник шруса. Стою, круглі очі, ну не було, вже є. От тому, бачите, є такі от моменти, з якими нічого не зробиш. Треба просто розуміти, що автомобіль беушний, він є беушний. Бачите, автомобіль, якщо брати новий, там, де немає такої, знаєте, проблеми і голова не болить, то там болить голова, що потрібно багато грошей заплатити. Та вони дають гарантію рік на цей автомобіль. І, в принципі, я, виходячи з досвіду, у мене був такий автомобіль, хто слідкує за творчістю нашої спільною відео, я про це розповідав. Там дійсно ти спиш спокійно, і відчуття приємне.
І щось та й по гарантії вони поміняють, звичайно, будуть намагатися, якщо щось серйозне, будуть намагатися вам пояснити, що ви неправильно експлуатували. Це тоді, коли ви купляєте автомобіль новий за гарантією, оплачуєте дороге ТО, і там ще є вони такі моменти. А коли вже береш бушний автомобіль, потрібно розуміти, що з будь-яким сервісом, з експертом можна тільки єдине вибрати кращий автомобіль і розуміти, що ти береш, і вибрати кращий стан. Новий купити, на жаль, точно не буде можливості. І тому, якщо хтось мене запитує, друзі, відразу цьому відео дам відповідь, якщо хтось мене запитує, чи захоче запитати: Роман, хочу придбати автомобіль, щоб не ремонтувати, ну, потрібно тоді брати до 100 тисяч, там 50-60 тисяч, щоб був пробіг, ну, до 100 тисяч ви будете їздити, в принципі, ви ремонтувати не будете, а то й до 130. Ну, є, звичайно, особливості в певних моделях автомобілів, але в основному так воно є. До 100 тисяч ресурс деталей буде ще, ну, від нового в них всіх ще буде цей ресурс заводський, що вони будуть нормально, нормально працювати. Тому, друзі, я думаю, загальну картинку ми вивели. Лишається ще декілька хвилин нашого часу. Можна буде ще трішки позаглядати. Хто не встигав, друзі, ви собі там на паузу ставте, щоб більше розгледіти ціни, телефони. Але хочу усім сказати, що в загальному ми з вами сьогодні висвітили, що ціни у нас насправді, як на мене, наразі вони є шокуючі. Бачите, як воно є. Нам дали можливість нульове мито, і тепер, коли дивишся на ці ціни, я до них звикнути, чесно кажучи, не можу, це є факт. От. Але наразі найближчий час, чи щось буде мінятися, швидше ні. Швидше ні, тому що знову нульове мито, я не думаю, що наша влада зараз на це піде, тому що розуміємо, яка ситуація в країні, а кошти в бюджет потрібно. Ну що, друзі, тут, в принципі, будемо завершувати. Ви знаєте, напишіть в коментарях або підтримайте, друзі, пальцем вгору. Дуже важливо, щоб зрозуміти, чи взагалі цікавить формат Рівне і чи потрібно такий ринок показувати, бо я думаю, що, як на мене, чим більше інформації, тим воно цікавіше, але від вас, друзі, потрібно підтримку, щоб мати розуміння, чи взагалі воно нам треба. Якщо треба, то пишемо в коментарях щось від себе, завжди буду радий почути. До речі, друзі, читаю я усі коментарі, тому в кого, якщо є якісь запитання, задавайте, кращий коментар завжди будемо брати на озброєння. І в наступному відео також будемо висвітлювати ці відео. Цю тему, перепрошую, тому от така в нас інформація для вас. Ну що, друзі, буду з вами прощатися. З вами був Roman Svitushak. Хто ще не підписався на канал, підписуємося. Усім успіхів, до побачення, бережемося.